У минулому 2023 році було зареєстровано 307 народжень, з них 160 хлопчиків та 147 дівчат. Обирали мешканці громади для своїх новонароджених дітей як традиційні, так і рідкоживані імена. Статистичні дані озвучили у Шосткинському відділі державної реєстрації актів цивільного стану.
До прикладу, у 2023 році найпоширенішими серед хлопчиків були імена Нікіта, Матвій, Максим, Леонард, це було найоригінальніше ім'я, Емір, Вогнедар, Любомир та Серафим. Для дівчаток найчастіше обирали імена Софія, Вікторія, Соломія, Мілана та Анастасія. Найоригінальніше – Божена, Златослава, Мія, Адель та Домініка.
Щодо смертності у 2023 році, то у порівнянні з попередніми роками спостерігається її зменшення.
Кількість смертностей у 2023 році фахівцями було зареєстровано 1413 фактів державної реєстрації смерті, у 2022-му 1562, у 2021 році це була цифра 1807.
У 2023 році збільшилась кількість одружень. Протягом поточного року було проведено понад 468 весільних церемоній. У 2022 році їх було трохи більше – 484, тоді як у 2021 році – 389.
Водночас у Шостці молодята користувались послугою Міністерства «Шлюб за добу», яка дозволяє одружуватися у скорочений термін протягом 24 годин. Так, у минулому році сервісом скористались 29 пар, у 2022-му 35 та у 2021 році це було 105 пар.
З огляду на повномасштабну війну, чоловіки та жінки, які боронять нашу державу, можуть одружитись дистанційно. На Шосткинщині ця процедура мала попит в рік повномасштабного вторгнення. Тоді сервісом скористалось 15 пар закоханих. У 2023 році дві пари виявили таке бажання. Щодо розлучень, то їх кількість зменшилась.
Так, на Шосткинщині в 2021 році було зареєстровано 99 фактів розлучень, в 2022 році 51 та в 2023 62.